Друзі, не знаєте, як приховати свої таємниці? Зараз розкажу. В мене є ось такий кльовий чарівний набір. Блокнот виконаний у готичному стилі Wednesday, який має сто сорок чотири сторінки. Високоякісна обкладинка. В наборі є дві чарівні ручки. Одна ручка невидимка, за допомогою якої можна записати всі свої таємні думки. І друга ручка з У Ф світлом у вигляді парасольки, яка піднесе все те, що приховано на поверхні. Крутий подарунок для дівчат та, та всіх шанувальників родини Адамс. Ось цей набір стане для вас місцем ваших секретів, а для інших це буде просто порожня книга. Я пішла записувати свої таємнички.